Добрий день усім учасникам нашого майстер-класу! Сьогодні я пропоную вам зробити власноруч цікаву музичну іграшку шумові грибочки-шурхотунчики. Вони стануть у пригоді як для ігор, так і для музичних занять. Нам знадобиться порожня пластикова пляшечка, фасоль або інші сипучі крупи, тканина розміром 23 на 23 см, наповнювач синтепон, цупкий картон, маркер, нитки з голкою і ножиці. На цупкому картоні малюємо коло діаметром 11,5 см. У центрі ставимо горлечко пляшки та вводимо ще одне менше коло. Вирізаємо серединку меншого кола і акуратно обрізаємо краї великого. У нас виходить картонний круг із отвором. Відкладаємо його поки що вбік. Тепер готуємо тканину. Відміряємо квадрат 23 на 23 см. Беремо наповнювач і формуємо шапочку для грибочка. Та готуємо голку з ниткою. Засипаємо фасоль у пляшечку. Далі надягаємо на пляшку картонний круг і закручуємо кришку. Зверху кладемо синтепон, щоб він тримав форму, і накриваємо тканиною. Огортаємо навколо картонного круга, перевертаємо. Формуємо гарні складочки з тканини, стягуємо ниткою, щільно фіксуємо. Прошиваємо та зав'язуємо вузлик. Відрізаємо зайву нитку. Готово! Наш грибочок-шурхотунчик уже можна випробувати. Послухайте, як цікаво він звучить. Ось такі гарні, креативні та музичні грибочки в нас вийшли. Дякую всім за участь і бажаю приємних ігор та музичних відкриттів!